Вчора натрапив на дуже цікаву мапу. Країни, країни, які дали дозвіл на те, щоб лупити по території нашого ворога тою, тією зброєю, яку вони надали. Знаєте, цю карту я поставив у себе в телеграм-каналі, і там карта отих країн, які дали дозвіл, ну, вона зелена. Тобто ці країни, вони зелені. Ну, от, наприклад, це Фінляндія, це Швеція, це Латвія, Литва, Польща, Чехія, там Бельгія і так далі, і Франція. Ну, Бельгія, Франція, вони трішки далі. Але оці країни, які назвав, Фінляндія, Естонія, Литва, Латвія, Чехія, Польща, це всі отак країни, які от сьогодні вони зелені, а завтра вони можуть стати, ну, ми знаємо якими. І наш ворог вже прямо сказав, що ці маленькі країни, ну, я Польщу не вважаю маленькою, там Фінляндію, Швецію, а от Латвія, Литва, Естонія, він каже, ці маленькі країни, вони мають взагалі подумати, з чим вони мають справу. Я не знаю, чим там думають лідери цих країн. Я думаю, що вони не сприймають серйозно війну в Україні і не розуміють, чим це може завершитись. Ворог наш вже сказав, що там ці країни маленькі і щільність населення велика. Ви взагалі розумієте, що він говорить? Не розумієте? Він це говорив давно. І в двадцятому році, і в дев'ятнадцятому році, і в вісімнадцятому році, і в шістнадцятому році. І на різних, в різних роках. Колись я ніколи не забуду, коли була, я не пам'ятаю, що то було, і він сказав, що ви не чули нас раніше, так почуйте зараз. Мене тоді це налякало. І якби я був президентом країни своєї, то я б триста раз, напевне, перехрестився б і спробував би зробити все, все, щоб не наробити лиха для моєї країни. Воювати за загальні світові глобальні цінності життям громадян конкретної держави, ну, це як мінімум дуже схоже на небезпечну злочинну гру. Що думають ці маленькі країни? Можливо, у них є якийсь план, можливо, їм пообіцяли, що у випадку чого НАТО за них вступиться. Ну, нам багато також що обіцяли. Нам багато чого обіцяли. Навіть наші чиновники, перші лідери навіть говорили про те, що ми вже прям ядерну зброю будемо відновлювати. Відновили? Не відновили. Але ворог нас почув. Наш ворог нас почув і зробив те, що він зробив. А тепер ми будемо це ще вихаркувати десятки років. Я не знаю, що думають лідери тих держав, але я їм не бажаю долі України.